Моть, не докопайся. Я знімаю комарку. Дай. Вона вилиняла, да, там, не знаю, може, це я, коротше, себе накрутила. Ні, ну вона вилиняла це стопудово. Схудла. Для мене схудла, бо по сравненню з цим ось толстопопіком, бачите, ох, то вона мені геть дистрофік. Ветеринарці одні, другі, треті мені кажуть: "Ви що, дурна чи що? Ви не бачили худих собак. Вона у вас не худа, вона у вас просто вилиняла". Ну, тако ребра, звісно, вони прощупуються, але я їх не бачу. Коротше, встановлюємо далі, ну, бачите, от, а ну, Камара, стань. Ну, не те, що вона, ну така вона. Для мене худенька, бо ось оце ось оце, ось о, кабася. То тут, звісно, худіни ніякої не видно. І тут. Але вони в шерсті, вони не вилиняли так, як вилиняла комарка. Комарка геть лиса. Бачите, не знаю, як ми поїдемо на ту виставку, бо вона геть лиса. Не знаю. Коротше, може, то я себе накрутила, не знаю. І спостерігаю далі, далі з'ясовуємо. Я вам все розповім, все розповім. Якщо щось дізнаюся, то все розповім. Наразі в мене там є. Передивіться публікацію, мені скинули. Я повторно в цій же клініці також здала аналізи. Перегляньте, там в мене психи, то таке. Коротше, попісять, звісно, ми всі ходимо туди. А ну, ідіть до мене. Ідіть до мене всі. Матільда, здравствуйте. Карюша, Карюш, Камарочка, иди сюда, моя детка. Иди сюда, моя детка. На, ну, блін. Може, із-за того, що вона вилетіла та шерсть. Бог його знає. Трошки я їм шерсть запустила і сама, коли коржами займалася. Ну, що ти там уже откопала? Ну, це цей хомяк, звісно, цей хомяк ніколи не худне. Цей хомяк був худий колись. Що там понюхав? Камарочка, йди до моя дівчинка, йди, моя красавица, йди, йди. Що ви там откапуєте? Ага, паличку. То вона мені, звісно, як дистрофік. Їй Богу. Але не знаю, її щупали ветеринарка, каже, що ви взяли, що вона худа? Кажу, бо вона худа. Бо я ж на цих дивлюся. Ці, звісно, кабасики. Ай, наблюдаємо далі.